Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми продовжуємо наші сапієнціальні читання Святого Письма, наш проєкт Homo Bible Sapiens, де ми читаємо книги біблійні про мудрість. І зараз ми будемо читати п'яту главу Притч Соломонових, яка досить цілісна, має одну тему і може сприйматися абсолютно буквально, як застереження проти перелюбу, скажімо, на виконання заповіді, однієї з десяти заповідей «не перелюбствуй». Але навіть якщо на заповідь дивитися, то її можна тлумачити в більш широкому контексті, ніж просто подружньої вірності, подружньої зради. Це про вірність і незрадливість взагалі. І щодо себе, і щодо ближніх, і щодо ідей різних, щодо релігій. Тому я думаю, що саме такий більш широкий сенс закладав і премудрий Соломон. Бо коли ми почнемо читати, у нас будуть питання, скажімо так, пов'язані з автором, і питання пов'язані з текстом, який викликає більш широкі асоціації. Тож, почнемо. Премудрість, будьмо уважні. Притч Соломона читання. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, нахили своє слово до мого мислення, аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Цікаво, да, ми починаємо з того, що Соломон говорить про те, що уста мають бути під контролем розуму. Ну і, звісно, нам насамперед в голову приходить тема думати, що говорити. Да? Але я вже сказав, що тема буде зовсім інша. Тема буде подружньої вірності. І тут скоріше про поцілунок. Але, прочитавши наступний вірш, у мене родилася зовсім інша, скажімо так, досить сучасна ідея. І там говориться: бо з губ чужої жінки капає мед, її уста масніші за оливу.
І тут я зрозумів, що цей образ уст – це не тільки образ жіночих уст, да, які зваблюють, але й образ пропаганди, з вуст якої капає мед, образ ідеологій, які намагаються підмінити реальність, чи інші світоглядні конструкти, які намагаються, скажімо так, конструювати іншу реальність, а в результаті ми отримаємо соціальні експерименти, жахливі війни і вбивства мільйонів людей, як впродовж ХХ століття, чи то комуністами, чи то нацистами, так і сьогодні, коли триває війна Росії проти України, і важливою складовою цієї війни є пропаганда, є ідеологія, є якісь нещирі і лукаві слова, да, і а, конструкції. Тому давайте будемо цей текст сприймати, ну, кому як ближче. Хтось як про подружні відносини, хтось як про пропаганду чи ідеології, хтось, можливо, як е- текст про вірність своїй вірі і відмову від ідолослужіння, від відмову від е- сповідування інших е- релігійних е- культів. Тож, продовжимо. Бо з губ чужої жінки капає мед, її уста масніші за оливу, але наслідки від неї гіркі, як полинь, гострі, як той двосічний меч. Ноги її прямують до смерті, а кроки її спускаються до Шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки непостійні, і вона тим не переймається. Тому-то, сини мої, слухайте мене і не відступайте від слів моїх уст. Нехай твоя дорога, сину, проходить подалі від такої, не наближайся до дверей її дому, аби потім не довелося свою славу віддати іншим, а свої літа жорстокій людині. Щоби не годувати своїм добром чужих і набути твоєю працею не потрапило в чужий дім.
Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все тіло твоє будуть виснажені, і ти скажеш: чому ж я знехтував повчання, і моє серце злегковажило застереженням? От дійсно, якщо в більш широкому контексті і в нашому сучасному на це подивитися, як багато людей а, потрапили в ці тенети пропаганди, яка, врешті-решт, веде до смерті, да? Веде до страждань, веде до втрати, втрати в тому числі а, майна, втрати а, гідності, да? Втрати чогось внутрішньо важливого, да? Що дає цей стрижень і тримає людину цілісною. І далі дуже цікавий фрагмент, коли ми бачимо, що автор не виступає як той, хто тільки повчає, і той, який знає і завжди робить правильно. Він говорить про свій власний досвід і якраз оцим своїм власним досвідом хоче убезпечити свого сина. Я не послухався до слів моїх учителів і не прихиляв свого уха до повчань моїх наставників. Ледве я не потрапив у справжнє лихо посеред збору і громади. От бачите, і тут якраз і виникає те питання, чи тільки про подружні відносини говорить Соломон, тому що ми ж знаємо з Святого Письма, що у Соломона декілька сот дружин, декілька сот наложниць. І більш того, якраз зрадою Соломона і гріхом його можна вважати служіння іншим богам. Тобто він одружувався з принцесами з інших країн, з інших народів. І коли вони приїздили до його дому, до його палацу, вони привозили з собою власні традиції, власні релігії. І Соломон був, скажімо так, людиною віротерпимою, да? Толерантною до вірувань своїх дружин, і навіть будував храми на честь їхніх богів, в тому числі там Астарти, наприклад. Але ми знаємо, що Господь, врешті-решт, являється Соломону і дорікає йому. Да? Не стільки за те, що він будує храми, скільки за те, що він і сам, скажімо, звертається до інших божеств. Тобто ця тема існує. Більш того, Господь обіцяє, що якраз після цього, в покарання, вже за сина Соломона, його царство зменшиться, і хіба що заради вірності Давида він залишить сину Соломону певну частину, да, ізраїльської землі. І тому і можливо, і треба розуміти цю історію в такому більш широкому контексті, коли часто пророки використовують цей образ блудниці як образ іншої релігії, а блуд як зраду богообраного народу свого Бога і поклоніння ідолам. З іншого боку, я так само продовжу наполягати на буквальному сенсі. Бо інший уривок, от він безпосередньо, скажімо так, про подружні стосунки, про тривалі подружні стосунки. І давайте це прочитаємо. Пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодязя. Чому твої джерела мали би виливатися на вулиці, а потоки твоєї води на майдани? Вони мають належати лише тобі, а не чужим, що з тобою. Нехай твій струмок буде благословенним. Насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою ланню і милою серною. Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно, постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватись іншою, горнутися до грудей чужої? Адже перед Господніми очима всі дороги людини, Він бачить усі її стежки. І в кінці знову попередження. Нечестивого ловлять його власні беззаконня. Він зв'язаний путами свого гріха. Він помирає через брак повчання, внаслідок надмірного безумства гине. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що премудрий говорить, що Бог все бачить, ти не сховаєш свої стежки, він, він все побачить. Але з іншого боку, не Бог винен в тому, що грішний гине, що він зв'язаний путами. Це якраз наслідок його дій, його гріха і якраз брак повчання. Тобто людина, яка не навчилася, не збагнула цієї мудрості, пішла хибними, кривими дорогами, не залишається вірною, вірною дружині юності, вірною своїй вірі, релігії, вірною своїй державі, вірні, вірною своїм друзям, своїм партнерам по бізнесу. Тому вірність – це виконання заповіді, а перелюб веде лише до загибелі. В цьому премудрість сьогоднішнього нашого читання. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Далі буде!